Лідери парламентських партій Росії заявляють про наступ на Україну та відкриту війну. Просто зараз скандальні заяви, ексклюзивні інтерв'ю та, як завжди у люстраторі, те, що ніколи не покажуть інші.
В Росії названа найкраща дата нападу на Київ.
Это нужно сделать 2-3 ноября, чтобы Барак Обама ничего уже не смог сделать. Ошалелая администрация. Они боятся. Через 3 дня выборы, а русская армия занимает Киев. Что они могут делать?
Скандальні заяви людей Кремля і нульова реакція Києва.
У нас что, нет спецназа? У нас нет людей, которые могли бы их привести? Да есть.
Ексклюзивно в «Люстраторі» Ілля Новіков.
В Следственном комитете России было создано отдельное управление, которое называлось «Управление по расследованию преступлений, связанных с запрещенными средствами, методами ведения войны». Там уже было свыше 100 тысяч свидетелей по одному уголовному делу и 15 тысяч потерпевших. То есть беженцы, какие-то вот эти сепаратисты, которые приезжают в Россию.
Скандальне будівництво Саакашвілі.
Почему, если был конкурс, без конкурса в ручном режиме назначено должностное лицо? Тогда, ну, можно заявить о том, что конкурсы вообще не нужны.
Новий керівник Автодору. Хто ви?
Наскільки нам стало зрозуміло, що Варивода відповідає може одному терміну, що він як водій або як пасажир, він знає, що таке дорога.
Прямі запитання та жодної цензури. Один на один із Миколою Різником.
Какая у вас сейчас зарплата, скажите, пожалуйста?
11 500 гривен.
Хватает?
Вы знаете, если бы я жил только на эту зарплату, не хватало.
Мене звати Костянтин Лохвицький. Це 2+2. Це час. Без цензури. Заяви, які пролунали в ефірі дуже авторитетного російського ЗМІ, чомусь мало уваги викликали тут, у нас в Україні. І це дивно. Ми переходимо одразу до головного. Треба сказати, що це далеко не остання людина в російській Держдумі. Ба більше, про нього дуже часто говорять. Те, що в нього на язику, насправді в голові у Путіна.
Это нужно сделать 2-3 ноября, чтобы Барак Обама ничего уже не смог сделать. Ошалелая администрация. Они боятся. Через 3 дня выборы, а русская армия занимает Киев. Что они могут делать сейчас?
Вы даже будете поражены уровнем идиотства. Мне запрещен въезд на территорию украинского государства на 5 лет.
За твит.
Они ловят вот этих блох, ну, блох, мягко говоря, да? <clears throat> Почему? Потому что крупными фигурами, крупными персонами они заниматься просто не могут.
Чим насправді займається Служба безпеки України і кого не помічає?
Служба безпеки України в першу чергу робить вибіркові заборони, не проведені глибокі оперативні аналізи, правові аналізи по забороні по російським політикам, включаючи Жириновського, інших учасників.
Змагання заочних арештів і судилищ. Хто перемагає – Росія чи Україна?
Скоро будут новые задержанные и новые арестованные. А господин Аваков и Коломойский никуда не денутся. Земля круглая. Рано или поздно они будут нести конкретную уголовную ответственность.
І поки в Росії направо і наліво оголошують підозри українським діячам, тамтешні політики не бояться робити гучні заяви.
В преддверии выборов в США это нужно сделать 2-3 ноября, чтобы Барак Обама ничего уже не смог сделать. Ошалелая администрация. Они боятся. Через 3 дня выборы, а русская армия занимает Киев. Что они могут делать сейчас? Объявить войну России? Хиллари проиграет.
А партизаны?
А какие партизаны?
А Трамп? Украинские.
Трамп скажет, что это внутреннее дело России, мы не вмешиваемся. И побеждает на выборах. То есть я предполагаю, что возможен сценарий провалить на выборах Хиллари, чтобы они с Бараком Обамой ничего не успеют сделать за 3 дня. Если сейчас вести войска, это можно там немцев настропалить, там успеть, там поляки и так далее. А если за 2-3 дня, когда весь мир будет, никто ничего не поймет, и не обязательно русские войска, можем переодеть их. Когда появится в солдат, значит, вооруженные силы Украины и любых других. Это полно униформ сегодня. Это не проблема.
Ми неодноразово намагалися зв'язатися з лідером ЛДПР, аби він прокоментував свої заяви.
Пресс-служба ЛДПР.
Алло.
Алло, добрый день, это Станислав?
Да-да-да, у меня совсем нет времени говорить, если вы что-то хотите, вы можете написать в СМС.
Станислав, я прошу...
К сожалению, не могу говорить на почту.
Да, я на почту вам написал письмо. Посмотрите, пожалуйста, у вас письмо на почту, это журналист из Киева.
Спецслужба України, яка фіксує ці факти, вона повинна відповідно зразу прийняти рішення про заборону в'їзду, не чекаючи позиції президента, там, прем'єрів або інших учасників. А в нас оглядаються, чекають, а буде санкція, а буде вказівка і тому подібне.
Але насправді цього немає, розповідає Микола Маломуж, генерал армії України.
От є багато політиків, які дійсно входять і в Раду безпеки Російської Федерації, і військовий сектор, і особливо політичний, який відпрацьовує модель контролю України. І вони не підпадають якраз під заборону.
Вы даже будете поражены уровнем идиотства. Мне запрещен въезд на территорию украинского государства на 5 лет За твит. Да, в качестве доказательства моей опасности целому государству были приведены шуточные твиты, которые я написал пару лет назад. Не просто «ха-ха, ретвит, если Крым наш», а саркастическое замечание о том, что вся история с присоединением полуострова принесла очень много экономических проблем в страну.
Згідно з офіційною інформацією СБУ, в Україну заборонено в'їзд 1609 громадянам Росії. Лідера ЛДПР Жириновського у цьому переліку немає. Мовляв, стосовно нього відкриті кримінальні провадження за зазіхання на територіальну цілісність України, фінансування бойовиків, так званих ЛНР і ДНР, і фінансування насильницького повалення конституційного ладу України. А тому наші спецслужби чекають на політика, аби його арештувати тут. Така логіка дещо незрозуміла. Навіщо чогось і когось чекати, якщо в Україні є всі інструменти довести справу до кінця, як, наприклад, закон про заочне засудження. Отже, судячи з цього, Жириновський має бути засуджений іще вчора. І взагалі, що з цим законом, я поцікавився у Міністерстві юстиції.
В теорії, ну, власне, як врегульовано в законодавстві, а він може бути застосований, власне, до осіб, які обвинувачуються в відповідних злочинах проти національної безпеки, так, і державної територіальної цілісності України.
Поки що в Україні жодну людину заочно не осудили. Тобто факта конкретного заочного засудження немає, да? Фактично.
Мені невідомо.
Они ловят вот этих блох, ну, блох, мягко говоря, да? <clears throat> Почему? Потому что крупными фигурами, крупными персонами они заниматься просто не могут. У нас что, нет спецназа? У нас нет людей, которые могли бы их привести? Да есть.
Сергій Розумовський, колишній працівник української військової розвідки, каже, СБУ не займається своїми втікачами, тому вимагати від неї рішучих дій стосовно іноземних політиків просто марно. Проте роботу Служба безпеки таки показує.
В один із днів до співробітниці, яка займає посаду заступника начальника відділу по забезпеченню роботи директора бюро, з'явилося четверо співробітників Служби безпеки України, вручили їй протокол про адміністративне правопорушення і повідомили про те, що вона порушила вимоги закону про запобігання корупції, займаючись іншою діяльністю, за яку вона отримала оплату.
Як вам таке? Чи спецслужбам немає профільної роботи? Або ж там вирішили, що на тлі десятка антикорупційних структур і вони можуть щось зробити? В офіційній відповіді люстратору пояснили, представниця НАБУ підробляла на заходах Європейського міжнародного фонду і тим самим вчинила корупційне правопорушення.
Я хорошо знаю это дело.
Жінка читала лекции по там различным вопросам, что не запрещено абсолютно законом. Получала за это деньги. Но извините меня, у нас половина личного состава того же СБУ еще того писала книжки, читала лекции, <clears throat> вело курсы. Если бы она, к примеру, <clears throat> будучи сотрудницей НАБУ, вела еще аудит и бухгалтерскую <laughs> документацию там у 10 корпораций, ну это понятно. Но если человек читает лекции или пишет книги, или, понимаешь, то есть капитализирует свой опыт в какие-то интеллектуальные вещи, которые можно передать тем, кто... Это никто никогда и нигде не запрещал.
Микола Маломуж наголошує, замість того, аби брати участь у такій собі війні між Генпрокуратурою та НАБУ, краще б виконували головні завдання, як зібрання доказової бази на російських політиків за злочини проти національної безпеки України і сприяння заочному засудженню цих персон. Російські колеги у цьому напрямку випереджають.
Следственным комитетом вынесено постановление о привлечении лидера правого сектора Дмитрия Яроша в качестве обвиняемого в публичных призывах к осуществлению террористической и экстремистской деятельности, совершенных с использованием средств массовой информации. Ярош объявлен в международный розыск, и в ближайшее время следствие намерено ходатайствовать о заочном избрании в отношении него меры пресечения в виде заключения под стражу.
Скоро будут новые задержанные и новые арестованные. А господин Аваков и Коломойцев никуда не денутся. Земля круглая. Рано или поздно они будут нести конкретную уголовную ответственность.
Она уже идет, эта война. Правда, пока еще не в форме именно осуждений, то есть приговоров, которые выносит суд, а в форме заочных объявлений в розыск и заочных арестов.
Ілля Новиков, російський адвокат, захисник Надії Савченко, каже, саме заочні засудження – ще один елемент гібридної війни.
В том, что касается именно Украины, март-апрель 2014 года. В Следственном комитете России было создано отдельное управление, которое называлось «Управление по расследованию преступлений, связанных с запрещенными средствами и методами ведения войны». Следственный комитет, вот он особенно у нас известен пристрастием к таким вещам. Они очень любят вмешиваться и становиться участниками самых разных историй. Там уже было свыше 100 тысяч свидетелей по одному уголовному делу и 15 тысяч потерпевших. То есть беженцы, какие-то вот эти сепаратисты, которые приезжают в Россию, случайные люди.
В Україні тільки розмови.
А в нас оглядаються, чекають, а буде санкція, а буде вказівка.
В серпні цього року війна заочних арештів між Москвою та Києвом вступила в нову активну фазу. Військовий прокурор України Анатолій Матіос заявив про заочний арешт начальника Генштабу Росії Валерія Герасимова за Іловайську трагедію. У відповідь слідчий комітет РФ відкрив кримінальне провадження проти міністра оборони України Степана Полторака, начальника Генштабу Віктора Муженка і ще кількох українських військових високопосадовців.
Але враховуючи, що в Росії вже існує ціла машина заочного переслідування, в Україні ж все це може заглохнути на стадії політичних заяв і проваджень. Реальні вироки, бодай заочні, принаймні найближчим часом і, скоріше за все, ми не почуємо.
Да, все так. Але я думаю, що насправді тільки но росіяни сунуться в наш бік, вони дуже сильно про це пошкодують. І я б нікому, ніколи б такого не побажав. Те, що вони зустрінуть в Україні. І ми не були би собою, якщо б не розповіли вам про корупцію, чиновників та зловживання, які буквально окупували нас із вами. Мій колега Микола Різник підготував для вас дещо ексклюзивне.
Олег Варивода, он будет, и мы говорили с министром Омеляном, будет назначен главой Укравтодора здесь.
Ми йому задали прямо питання: ви хто? Ну, переможець конкурсу чи вже голова. Він також на ці питання не відповів, ну, вже зайняв кабінет голови служби і там сидів.
Нам розповідають, що країна змінюється, йде ніби активна боротьба з корупцією, а діяльність державних органів стає все більш публічною. На ключові посади в держпідприємствах проводять конкурси, але...
Почему, если был конкурс, без конкурса в ручном режиме назначено должностное лицо? Тогда, ну, можно заявить о том, что конкурсы вообще не нужны.
Відоме будівництво року на Одещині, траса Одеса-Рені та людина, яка вже кілька місяців безпосередньо керує процесом.
А вы считаете, что там должно было быть обоснование, почему победил этот кандидат, а другие были отклонены? По-моему, когда происходит конкурс, то говорит, вот это победитель, а почему комиссия приняла такое решение, это, так скажем, вопрос уже оценочный.
Щоб ви розуміли, це державні кошти, сумасшедші, там мільярди гривень йдуть. І людині, яка не має ніяких фахових знань в цьому питанні.
Что у нас с дорогами сейчас?
С дорогами у нас следующая ситуация. На сегодняшний день у нас ремонтируется 4 участка. Это 83, 84.
А всего лотов сколько?
Всего 17.
19? 17.
17 плюс обход Рени.
6 червня цього року робоча нарада в наметі Міхаїла Саакашвілі на трасі Одеса-Рені. В ролі голови служби автодоріг області губернатор особисто представив Олега Вариводу. Останній зразу включається в процес, озброюється документами та цілком вільно оперує цифрами.
На позапрошлой, вернее, неделе это было всего 200 миллионов, у нас имелся бюджет имеющийся. Сейчас он составляет 725 миллионов. То есть все подтвержденные источники, оглашенные ранее финансирования, они в данный момент подтвердили финансирование.
Поки увага суспільства впродовж літа була прикута до епатажного намета, якось нікого не здивував факт, що офіційно на свою посаду Олег Варивода був призначений наказом від 8 липня, тобто лише через місяць.
Коли він з'явився, ми йому задали прямо питання: ви хто?
Ну, переможець конкурсу чи вже голова. Він також на ці питання не відповів, ну вже зайняв кабінет голови служби і там сидів.
За місяць до того на посаду, яку обійняв Варивода, Державне агентство автомобільних доріг провело конкурс. Серед претендентів були 8 кандидатів. Вони пройшли відповідну співбесіду, але до цього часу підсумкового протоколу конкурсної комісії так ніхто і не бачив.
Ми розуміємо, переміг Варивода, тому що його назначили вже головою служби. Хоча ні протоколу засідання комісії, нічого в нас немає. Ні в кого, ні в самій службі, ні в громадській раді. Ми декілька разів зверталися офіційно з листами, нам поки ніхто нічого не відповів.
Один із учасників, що пролетів повз касу, Олексій Мусатов, звернувся до Автодору з вимогою надати такий протокол. Проте відповідь вразила.
Укравтодор прислал письмо на мой адрес, в котором указано о том, что протокол такой существует, но он является служебной информацией, поэтому мне он не предоставляется. Это очень странно, потому что в соответствии с Конституцией Украины все, что касается меня лично, я имею право доступа к этой информации в любых органах власти.
Олексій подав позов до окружного адмінсуду Києва, аби той таки змусив Держагентство автодоріг надати конкурсний протокол, а також відеозапис співбесід. А ще вимагає скасувати результати відбору і провести новий.
Почему, если был конкурс, без конкурса в ручном режиме назначено должностное лицо? Тогда, ну, можно заявить о том, что конкурсы вообще не нужны.
У громадських активістів є численні запитання і до професійних якостей Вариводи, переможця конкурсу.
Ми запрошували всіх кандидатів, щоб заявились до нас на засідання. Він єдиний, який не прийшов ні разу, не розказав, що, хто він такий, що він хоче, як він буде бачити зміни, ну і таке інше. Наскільки нам стало зрозуміло, що Варивода відповідає, може, одному терміну, що він як водій або як пасажир, він знає, що таке дороги. Ми йому це відкрито задавали ці питання на засіданнях. Він сказав, що йому знання не потрібні, він просто хороший менеджер, і на цьому все закінчилося.
Судова тяганина триває, а ми вирушаємо на Одещину, аби познайомитись із самим Олегом Вариводою та вже йому поставити прямі запитання. Тим більше, що в нашому розпорядженні є цікавий документ – наказ про призначення Вариводи. І зверніть увагу на підстави: його особиста письмова заява і лист Одеської облдержадміністрації. Жодного слова про конкурс. Тож про що ми взагалі говоримо? Кілька слів про самого Олега Вариводу. З 98-го року працює юристом, зокрема з 2008 по 2012 директор приватного підприємства «Адвокатське бюро Вариводи». З вересня 2015-го до призначення в Одеську службу автодоріг голова Миколаївської райдержадміністрації Одеської області. І для початку я запитую, як юрист за фахом справляється зі своїми обов'язками.
Я Стал студентом Одесской государственной академии строительства на факультете дорожное хозяйство, для того, чтобы они успокоились в этом моменте, что я не имею автодорожного образования. То есть 2 года, и оно у меня будет. Второй момент. Начальник службы автомобильных дорог – это менеджер и управленец.
Какая у вас сейчас зарплата, скажите, пожалуйста?
11 500 гривен.
Хватает?
Вы знаете, если бы я жил только на эту зарплату, не хватало. Меня спасает то, что у моей супруги есть, она заслуженный мастер спорта Украины, она двукратная чемпионка мира и, как в свое время является достаточно неплохим специалистом в области спортивного питания. И у нее есть свой магазин спортивного питания, который находится в Одессе, он уже работает более, по-моему, около 9 лет. Поэтому этот маленький бизнес помогает нашей семье выживать ну, более-менее сносно.
Ну добре, давайте до суті справи.
Приказ о моем назначении был издан 8 июля, о том, что с 11 июля я имею право приступать к обязанностям начальника службы автомобильных дорог.
Ну, фактически приступили в начале июня.
11 июля.
Июня.
Июля. Я приступил к выполнению обязанностей начальника службы автомобильных дорог Одесской области 11 июля.
Но приезжали в Одесский автодор еще в июне.
Конечно, я в Одесский автодор приезжаю с осени 2015 года. И я приезжал в службу для того, чтобы ознакомиться с текущим положением дел.
Сколько сейчас денег выделено конкретно на дорогу Одесса-Рени?
У нас 725 миллионов.
725 миллионов. Сколько нам нужно для того, чтобы все поврежденные участки были сделаны в этом году?
Миллиард 100.
Это можно зайти на сайт Державного агентства автомобильных дорог. Там уведомление о том, что я являюсь победителем этого конкурса, было, если я не ошибаюсь, вывешено еще 28 мая сего года. Да, там я не видел, не встречал там самого протокола.
Ну, по-перше, не 27 травня, а 8 червня. А по-друге, в наказі про призначення вже від 8 липня ні слова про конкурсний відбір.
Підстави заяви Вариводи і лист Одеської обласної державної адміністрації.
Угу.
А о конкурсе снова-таки ни слова.
Угу. Впервые мое представление о моем назначении Михаил подал в Укравтодор в феврале 2016 года. Но Укравтодор был не согласен с тем, что в систему придет не потомственный дорожник и человек не из системы. Было представление: нет, мы хотим конкурс, нам такой человек не подходит, мы хотим выбрать все-таки из конкурса.
За словами Вариводи, в корумпованому Укравтодорі ну дуже опиралися його призначенню. Виходить, намагались відсіяти за рахунок конкурсу. Однак, де логіка?
Если там вы говорите вот о старой системе, то как она допустила, чтобы вы победили?
<laughs> Как она допустила? Я думаю, что она просто...
Но если такое сопротивление было, палки в колеса,
Ну, смотрите, ну а что уже оставалось? Даже если конкурс я выиграл, что дальше?
то есть то, что не публикуется протокол конкурсной комиссии, это можно расценить так, что это выгодно Укравтодору, центральному, что ли?
Я не знаю о том, публиковался он или нет, во-первых. Вот давайте искренне.
Ну, не публиковался, серьезно.
Ну, это то, о чем говорите вы. Я такой информацией не обладаю.
Та невже, а ще кілька хвилин тому говорили інше.
Да, там я не видел, не встречал там самого протокола.
Ну, а вы как конкурсант, разве не хотели бы его, допустим, тоже иметь на руках?
Зачем?
На всю цю історію з конкурсом і його нинішнім оскарженням у суді встиг відреагувати і сам губернатор Одещини. За його словами, оскарження результатів – справа рук старих працівників автодору.
Старі дорожники подали у суд, вимагаючи скасування результатів конкурсу на голову облавтодору. Суддя підозріло швидко призначив засідання, і якщо він завтра задовольнить позов, це паралізує будівництво, і ми не зможемо закінчити ремонтні роботи у цьому році.
Але до кінця так і не зрозуміло, як рішення суду може вплинути на просування ремонту дороги.
Служба автомобільних доріг, вона ж не будує. І від того, що буде в них начальник на цей момент чи не буде, там є тендерний комітет. Служба автомобільних доріг виділяє кошти і потім контролює ці роботи. А будують підрядники. Тобто від того, є там Варивода чи нема там Вариводи, наприклад, то не буде стріл. Це, як вам сказати, громкі крики, можна ще одну там палатку поставити на трасі Одеса-Рені і будемо говорити, що не вистачає коштів.
Ми намагались зв'язатися з губернатором, дізнатися, що він мав на увазі і в чому конкретно побачив загрозу. Наші спроби були марними.
Я думаю, что это не Михаил Николаевич будет комментировать, а кто-нибудь из замов.
А Михаил Николозович не сможет, да, прокомментировать?
Он не может комментировать все, вы же понимаете.
А в робочий день 1 вересня його приймальня виявилась взагалі зачиненою.
Все ушли на фронт. А? Так рабочий день же вроде.
Ну, это не к нам вопрос. Зачем? Не надо нас самому.
Не, просто интересно, рабочий день никого нет.
Ну, значит, где-то работает. Сегодня 1 сентября.
Понятно. Ну, понятно. Ну, хоть секретарь же должен быть какой-то.
Может, где-то в школу. Может, где-то в школу.
Ну, никого. Ну, ладно.
Секретаря забрал.
Хорошо, спасибо. До свидания.
Типова ситуація, коли немає грошей – це проблема, коли є гроші – це ще більша проблема. І навколо посад окремих очільників областей на рівні Укравтодору чи інших структурних підприємств Міністерства інфраструктури зараз здійснився нечуваний ажіотаж.
Мабуть, лише в цьому важко не погодитись із міністром інфраструктури Володимиром Омеляном. Я ставлю йому запитання, на які в Укравтодорі уникають відповіді.
Ожидаем решения суда. Пару слов буквально скажите.
Яка позиція з даного приводу міністерства і що взагалі відбувається? Є цей протокол, чи є велика підозра, що його немає, і людину, як кажуть, адміністративно протиснули туди, можливо?
Ви знаєте, при кадрових призначеннях на рівні областей ми перебуваємо в тісному контакті з очільниками областей. Ми вважаємо, що це є спільна відповідальність. Щодо цього предметного судового випадку, дочекаємося рішення суду. Укравтодор однозначно діє в правовий спосіб і з дотриманням усіх вимог.
Чи вважаєте ви коректним наказ про призначення Вариводи, який базується на підставі його особистої заяви і листа Одеської облдержадміністрації, якщо було проведено конкурс?
Ну, ви знаєте, я не хочу зараз жодним чином впливати на розгляд справи в суді. Я переконаний, що наші суди в своїй абсолютній більшості є прозорими в контексті винесення своїх рішень. Щодо дій Укравтодору, у мене немає жодних сумнівів, що вони були зроблені в правильний спосіб.
Чергове судове засідання у згаданій справі відбудеться у жовтні, а поки суд визначається, на трасі Одеса-Рені тривають роботи на 12 з 17 запланованих ділянок. В Одеській службі автодоріг знову скаржаться на неповне фінансування.
Основная проблема – это нехватка 400, порядка 400 миллионов, которые мы должны были получить от доходов Одесской таможни. Мы получили всего 92, и все, на этом прекратилось. Надежды на то, что таможня эти 400 миллионов до конца года внесет, у нас нет никакой. На текущий момент у нас подрядчиками выполнено гораздо больше работ, чем оплачено.
В цей же час в уряді мають запитання і до Укравтодору, зокрема тимчасового виконувача обов'язків голови Євгена Бараха. А саме щодо коштів, які виділено на ремонтні роботи із фонду регіонального розвитку.
Облавтодор Одеський, так, який в минулому році отримував 79 мільйонів на обхід дороги Одеса-Рені, вокруг Рені. Зробив тільки підготовчі роботи. В цьому році вони цю ділянку не продовжують далі, так сказати, робити. З того часу проектні роботи були збільшені з 150 мільйонів до 225. Я вас, як керівника Укравтодору, прошу розібратися з цим. І потім повідомити уряд, чи як використовуються фонди регіонального розвитку.
А чого тут розбиратися? Треба аудит зробити.
Геннадий Григорьевич, это та дорога, где стоит палатка имени Саакашвили или нет? И стоит она еще или нет уже? Я не знаю, де вона стоїть, але питання в тому, що коли ми фонд регіонального розвитку Одеської області використовуємо тільки на Одесу Рені, я, мабуть, жителі Одеської області, мешканці, хотіли б побачити там якісну роботу.
І це далеко не все. Дивіться продовження програми у неділю. А поки що на екрані адреса сторінки в Фейсбуці. Там більше цікавого. Обов'язково заходьте та спілкуйтеся з нами напряму. Зустрінемося у неділю. Справедливість є. Ми маємо боротися.